Мої досягнення у праведності. Роздуми над Божим Словом на суботу третього тижня Великого Посту. Того часу Ісус, деяким переконаним щодо себе, ніби вони праведні, і які за ніщо мають інших, розповів таку притчу. Два чоловіки піднялися до храму помолитися. Один фарисей, а другий митник. Фарисей, ставши про себе, так молився: Боже, дякую Тобі, що я не такий, як інші люди, грабіжники, несправедливі, перелюбники, або як оцей митник. Я пощу двічі на тиждень, даю десятину з усього, що надбаю. А митник, здалека стоячи, не смів навіть очей звести до неба, але бив себе в груди, промовляючи: Боже, будь милосердний до мене грішного. Кажу вам, що цей, на відміну від іншого, зійшов до свого дому оправданий. Бо кожний, хто буде себе підносити, буде принижений, а той, хто буде принижувати себе, буде піднесений. Часом нам здається, що коли ми виконуємо всі приписи нашої релігії, то ми вже спасенні. Маємо відчуття, що можемо трохи спочити. Тяжких гріхів немає, молюся вранці та ввечері, щонеділі я в храмі, а то й частіше. Даю добру пожертву на церкву, діти вінчані. Мені лишається дякувати Богу, що я не такий, як ті грішники. Однак насправді я перебуваю в ілюзії, яку створив сам для себе. Мовляв, коли все виконаю, то я в безпеці. Коли так міркую, то наче окреслюю собі межі. Ось те і це я виконав, далі вже виходити мені не треба. Така є віра фарисея. Хоч як це не дивно, він грішить проти любові. Він грішить своєю самодостатністю. Бог йому потрібний лише для того, щоб похвалити його за свої досягнення в праведності.
Ісус запрошує нас наслідувати смирення митаря. Коли митар усвідомлює свою гріховність, одночасно розуміє, що ніхто не може простити йому гріх, окрім Бога. Він розуміє, що повністю залежить від Його ласкавості. Він потребує Бога, потребує Його прощення, Його милосердя, Його любові. Завдяки своїй смиренній поставі митар дозволяє Богові бути Богом, тим, хто прощає гріхи. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.